Спокійно.
Я хвилююсь трохи.
О, бачиш, по-українськи вона може.
Все.
А, да? Так, ну що, друзі, вітаємо. Так, а ми вже в етері?
Так.
А ні, ось зараз таки буде.
Ні, вже в етері.
А, вже в етері. Так, друзі, добре, вітаю. Сьогодні у нас таке коротеньке буде об'явлення. Дивіться, в нас виникла ідея, якби, ну так як зараз такий складний для багатьох українців час, багато людей, як, ну, скажімо так, ходять, страждають і не хочуть або не знають, що з цим робити. Через те в нас виникла ідея така, ми будемо там в Телеграмі, де є просто про складне, будемо робити якби такі, то есть, короткі, там, щоб, ну, наприклад, от, щоб людина зрозуміла, куди їй рухатись, вона має розуміти ціль життя, для чого вона живе. Вона має зрозуміти, як вона може цю ціль досягнути. Через те ми будемо робити такі, якби Люда буде робити, ну, Люда там за себе скаже, Люда буде робити там нумерологію якусь, да, тобто якісь такі ці речі, призначення свої, потім там по астрології десь будемо дивитися, знов призначення, як, тобто такі прості примітивні речі. І якщо будуть виникати питання, вже виходячи із цього, будемо якби цю тему розширювати. Це все безкоштовно. Там, якщо вже хтось там, ну, Юля за себе сама скаже, да, то есть через те, що, скажімо так, складний трохи час. Да, складний трохи час, через те ми його попробуємо спростити. Ну що?
Представитися треба.
Да.
Хто ми?
Да. Ну добре, що там? Я Олег, мене вже, мабуть, знають, ну хто ще не знає, що там я вивчав психологію, психосоматолог, що там я ще регрес, гіпноз, навіть акаші я там пробував. Ну я зрозумів, що я і так акаші знаю, мені не треба їх вчити. Що там зараз астрологію ще вивчаю. Да, тобто будемо дивитися людину з усіх, абсолютно з усіх ракурсів. Юля скаже за себе, Люда скаже за себе. Ну, давай, Люда, що ти там? Люда, он, дивіться, там пару слів, якщо вона трошки зіб'ється на російську, нічого, я скажу, 404.
Так, для мене українська – це іноземна мова, тому я трохи складно мені розмовляти, але я нумеролог, вивчаю також астрологію і розглядаю людину з різних сторон як брильянт, у которого є багато граней. І тому я в цьому проєкті буду безкоштовно робити такі коротенькі, так, експрес І для того, щоб людина могла якби побачити своє призначення. І це буде така відправна точка для того, щоб уже більш глибоко розбиратися в себе.
Ну, Юля, що ти?
Да, всім добрий день. Мене звати Юлія Міхіна. Я спеціаліст з психосоматики, квантовий психолог, енергопрактик, лікарка. І хочу сказати, що я буду вносити в цей проект, то це будуть такі експрес-терапії, да, такі розбори будемо робити, щоб людина могла зрозуміти, в чому причина, і якщо вона далі захоче, вона може сама з собою розбиратися або звернутися до спеціаліста для того, щоб більше глибше це пропрацювати і вивільнити той блок, який заважає. А також я буду надавати певні практики, які допоможуть працювати самостійно з будь-яким симптомом. Наприклад, якщо там є якийсь страх, да, якщо є почуття провини, сором, є дуже прості практики, які можна самостійно використовувати в будь-який час, навіть в дорозі. Якщо ви щось відчуваєте, то, звісно, від цього можна позбутися для того, щоб це прожити і не подавляти цю емоцію, да, не запаковувати її глибше, бо будь-яка емоція, вона, звісно, в певний час вона спробує вийти, а виходить вона завжди через тіло у нас по-різному, да, в кого через хворобу, в кого через напруження, тривожність оця, панічні атаки і так далі. Тому мені хочеться бути дійсно корисною і спростити, як вже Олег сказав, спростити саме підхід різними методами для того, щоб кожна людина у нас же унікальна, індивідуальна. І одній людині, наприклад, підходить цей метод, іншій не підходить. І ми спрямовані на те, щоб людина знайшла саме свій метод, да, яким би вона хотіла користуватися, і змогла вийти на інший рівень, змогла розвиватися, зрозуміти, а чому саме в її житті це відбувається, в чому сенс, для чого це їй потрібно. І коли вона буде знати це, розуміти це, вона зможе виходити з цього і усвідомлювати все, що відбувається. І, звісно, життя її буде покращувати. Тобто максимально насичувати наш світ різними інструментами, да, а людина вже буде обирати для себе, що їй підходить, а що не підходить. Якось так.
Ну да, тобто, дивіться, завдання нашого проекту, або ми собі поставили таку ціль через те, що ну, взагалі в нас відношення, або, скажімо так, нас так вчили ще, якщо що виходячи з мене, да, то нас завжди вчили, що якщо людина йде до психолога, з нею вже щось не так, да, то це вже чуть би не діагноз такий, що вона вже все, проблемна ця людина. Насправді, ну, немає людей, скажімо так, таких самих, да, щоб всі були в якомусь, якщо ми візьмемо якийсь ідеал, як точку відправлення, то в нас вийде, що людей от з такою позицією, наприклад, там процентів 10, можливо, там 8, можливо, там якихось 12. Да? Тобто у нас є у всіх різне бачення. Це не говорить, що воно погане чи неправильне, але наше завдання адаптуватися один до одного, тобто сприймати один одного, якби, що немає правди, чи правильно чи неправильно, а з точки зору, ну, ця людина, вона така, да? Тобто я з нею комунікую, якщо вона мене влаштовує, якщо вона мені підходить, або я з нею не комунікую, для того, щоб не стресувати. І так як ми всі різні, так як у нас різні характери, да, до всіх потрібний буде різний підхід. Через те, що знову ж багато людей зараз, скажімо так, бояться йти до психолога, у багатьох є негативний досвід психології. Ми ці речі будемо, тобто в усьому, так як Юля вже говорила, да, є першопричина. І ми будемо якраз шукати не наслідки виправляти, а першопричину. Через те, якщо ви, наприклад, звернетеся, і навіть коротка, тобто не потрібно роками ходити, я не хочу, щоб на мене ображали психологи в жодному разі, да, але я просто, ну, зараз прийшов до такого розуміння, що, скажімо так, наша сучасна або українська, ну, радянська ця, якби така, да, ця психологія перетворилася в бізнес. Тобто люди ходять туди роками, як діти в школу. Це, якщо по-чесному все, це не потрібно. Чому? Через те, що якщо ви усвідомлюєте першу причину, то ж, наприклад, ви на когось там злитеся, да, там ця людина вам щось колись сказала. Так як у нас є заборона на проговорення емоцій, ця образа остається в нас самих, і ми з нею ходимо. І чим довше ми з нею ходимо, нам здається нібито, що якби ми відпустили ситуацію, але кожен раз, як ми будемо бачити цю людину, ця емоція знову буде підійматися. Через те завдання навчитися кожному, тож ми будемо вам показувати, розказувати, як це робити, навчитися ці речі проговорювати, будувати правильні комунікації, щоб прибрати якраз першу причину конфліктів. Не боротися з самою хворобою, через те, що хвороба – це наслідок, а з першопричиною. Прибравши першу причину, не потрібно буде страждати. Через те, що ви розумієте, чому, ну, зрозуміло, що у нас в основному всі тригери з дитинства, якби, да, а то навіть ще і родові є такі стратегії, де ми ще звідти це все притягнули. Але для цього, щоб це прибрати, знову ж, ми будемо використовувати різні методи, і для тих, кому це буде цікаво, хто буде хотіти мінятися, будь ласка, ми відкриті.
Так.
Ну, взагалі, цель цього проєкту – це розширити світогляд людей. Це головна ціль проєкту.
Да. Щоб люди сприймали світ як одне ціле. Да? Тобто, щоб ми дивилися на цей світ не з точки зору, що оце, ну, я вже говорив, да, оце правильно, а оце неправильно. Бо насправді немає ні правильного чи неправильного. От дивіться, наприклад, візьмемо такі прості речі. Є фрукти. Комусь подобається там яблуко, комусь подобається грушня, комусь подобається вишня. Але це не значить, що щось з них погане. Якщо мені не подобається вишня, це не означає, що вона погана. Це означає, що вона мені особисто не подобається. Комусь іншому вона подобається. Чи комусь яблуко подобається, не подобається. Да? Тобто так само люди. Ми, звичайно, що ми не фрукти, ми набагато складніші, але ми так само, у кожного із нас є свій характер. І завдання кожного із нас, будучи чесним по відношенню до себе і по відношенню до інших, бо люба конфронтація, яка виникає, наприклад, от в любій дискусії, якщо є якась дискусія, вона виникає по тій простій причині, що є дві різних точки зору. І часто оце наше неприйняття точки зору іншої людини, тобто ми вважаємо, що ми праві. Ну, це вже гордість, ми це все будемо розбирати. Але коли ми вважаємо, що тільки ми праві, то виникає конфлікт завжди. Коли ж ми допускаємо, що ми можемо чогось не знати, а ми завжди, якщо, наприклад, взяти мене і іншу людину, то я не можу, скажімо так, зрозуміти, чому ця людина так думає, тому що вона прожила своє життя. В неї певні свої тригери, в неї певне своє бачення, в неї певні свої навіювання, які вона там отримала в школі, вдома, з друзями з якимись і так далі. І через те вона буде на ті самі речі реагувати по-іншому, вона їх буде бачити, вона їх буде розуміти по-іншому. Через те завдання якраз оці такі речі, да, прибирати, згладжувати, і щоб ми вчилися сприймати світ і інших людей не як щось негативне, чи як щось агресивно налаштоване проти нас самих, а сприймати, ну да, от, ну так, людина так думає, ну от, ну це її точка зору. Я на даний момент цього не приймаю. Можливо, я завтра це прийму, а на даний момент, якщо ні, да, або йду і розбираюся, чому я так реагую, да, або чому. Через те, що, наприклад, мені хтось сказав щось неприємне, як мені здається. Але він сказав для чогось, да, тобто нас двоє в цій ситуації. І я собі маю, якщо я вже, скажімо так, більш свідомий, то я собі маю задати запитання, чому ця ситуація мене вчить? На що ця людина мені показує, якби, да? Через те, що це завжди буде моє зеркало. В житті завжди люба людина, з якою ми зустрічаємося, буде нас чимось зеркалити. І чим тісніше ми з цією людиною спілкуємося, тим сильніше це буде, тим чистіше, скажімо, це буде зеркало. Бо, звичайно, якщо ви зустрінете якусь людину випадково в автобусі чи там десь у метро в якомусь, да, і щось десь якось хтось вас толкнув чи ще щось, ну, Це показує вам, що десь ви теж щось, якби, можливо, грубувати, може ще щось. Але якщо це ваша ну, дружина, чи ваша дитина, чи ще щось, то це вже говорить явно, що, ну, випадково тут взагалі нічого не буває. Да? Через те отак.
Так, насправді хочу
Юля, щось добавиш?
додати хочу ще Олег дуже важливу річ сказав, що ми дійсно будемо робити, тобто, щоб світ у нас багатогранний, да? І кожна людина дивиться на цей світ зі свого фільтру сприйняття, зі своїх програм, якихось навіювань, установок. І якщо можна підсвітити по-іншому, а як можна по-іншому, не спробувати виправити цей світ або виправити цю людину, а дозволити цій людині бути такою, яка вона є. Бо в неї теж є внутрішній світ, і вона дивиться, бачить світ таким. А якщо і тут тоді не буде ніяких образ, ніякого там почуття провини, да, не буде цього. Тому що все, вона от така, як Олег сказав, да, вона, я дозволяю цій людині бути такою, якщо я дозволяю їй бути такою, значить я тоді можу дозволити собі бути будь-яким і прожити будь-яку емоцію, вивільнити її, визнати той же страх. Ми дуже часто не кажемо речі своїми от словами, да, ми їх не визнаємо, ми кажемо, це є ризик. Але ні, треба сказати, мені страшно в це йти. Або я сумніваюсь. Ні, я не сумніваюсь, мені страшно про це подумати. І коли вже проговорюєш навіть просто, що мені страшно, вже йде тіло розслабляється і вже, звісно, далі не блокується нічого. Тому дійсно і ми покажемо, ну, ми зможемо, да, я думаю, що ми разом усі зможемо допомогти побачити світ різним, тому що ми самі навчаємося, ми самі досліджуємо цю тему, через себе і пропускаємо, щось собі пропрацьовуємо. І хочеться просто поділитися цим досвідом, підсвітити і підказати, да, якщо є така можливість, то чому цього не зробити? І дійсно, як Олег на початку етеру сказав, що зараз можна це швидше, це сучасний світ, уже минули ті часи, що потрібно дуже тривалі роки ходити, щось там копатися в собі, можна швидше, можна навіть прийти в терапію, взяти ці інструменти і користуватися, самому користуватися, а якщо вже складніше, звернутися знову за допомогою. Але не потрібно так стабільно, як на роботу, ходити до психолога. Да, я теж вибачаюсь, якщо є люди, які психологи кажуть, що потрібно постійно. Да, можна просто навчитися самому цим керувати. І все. За допомогою, спочатку за допомогою психолога, потім самому керувати вже своїми емоціями і через усвідомлення.
Я вважаю, що це реально. Я вважаю, що, ну, я просто теж так розвиваюся постійно, і я бачу, що це реально, навіть не те, що я вважаю, а я бачу, що це реально і що це можна трішечки швидше робити, якщо дійсно людина готова, якщо вона хоче, а якщо вона навіть не готова і не хоче, і вона може почути хоча б одну фразу, і ця фраза їй допоможе щось переключити в собі, це вже є результат. Це вже є результат, хоча б одне слово, яке вона почує, їй якось допоможе. Можливо, не зараз, а можливо, через тиждень. Вона згадає це слово і скаже: о, я тепер хочу по-іншому. Я думаю, це реально.
Да.
Це реально.
Да. Це не то, що реально, це 100%, якби. Тут навіть в мене сумніву немає.
Так.
Через те, що я особисто по собі можу сказати, що, ну, якийсь час назад, там, наприклад, ми робили там знімки руки, то в мене на долонях помінялися навіть лінії. Да, тобто, як тільки відбувається трансформація, про що це говорить? Як тільки починає відбуватися внутрішня трансформація, починає мінятися карта життя взагалі. Тобто ті речі, які могли з нами бути, от дивися, коронавірус, там якесь ще щось. Я нічого ніде не вакцинувався і нічого мене не бере, нічим я не болію, і хоч би не як машинка. Мені 55 років все-таки, якби, да, тобто я собі як машинка. І нічого мене не лякає взагалі, і хоч завтра можу помирати, тобто, якби, я до цього дуже спокійно до всього відношусь. Через те, що по мірі розширення нашої свідомості ми починаємо цей світ сприймати по-іншому. Єдине, що потрібно зробити, оце якраз оцю гординю прибрати. Через те, що дуже часто, наприклад, я сильна. Це ж гординя, не більше і не менше. Я сильна, я справлюсь. Тобто буду терпіти, доки в штани не схожу, але я буду сильною. Для чого? В чому логіка? Якби? Це ж просто гординя, да? Не більше, не менше. Або, наприклад, всі дураки. Ну добре, там же є завжди вторинна вигода, да? Всі дураки, а ти яка? Ну я то мудра. Тобто ти одна мудра, всі дурні інші, чи як? Да? Тобто ми завжди граємо в ці ігри і самі ж від цього страждаємо. Через те, по мірі того, як ми починаємо робити якісь речі, свідомість починає розширюватися, і ми починаємо як губка втягувати в себе всі інші, всі нові знання. Знову ж, запрошуємо, наприклад, хто є, в кого є якісь ідеї, пишіть, коментуйте. Потім, наприклад, я думаю, що будемо запрошувати так само, хто буде, у кого є буде бажання, наприклад, да, якісь речі розібрати і це показати в етері. Чи там, наприклад, в телеграм-каналі теж будемо робити етери, бо там зворотній зв'язок дуже удобний. В кого якісь питання, збираються питання, можемо проводити там раз, два, три рази на тиждень без проблем, якби етери в Телеграмі, в Ютубі, і показувати, як деякі речі ці можна розбирати, наскільки це все насправді просто, да? Тобто не треба самим собі створювати ніяких ускладнень. Через те, будь ласка, в кого будуть ідеї так само, хто може чимось бути корисний для групи, так само, да, пишіть, під'єднуйтеся.
Тобто ми відкриті, скажімо так, ми відкриті до всіх видів співпраці, до допомоги через те, що завдання всіх нас об'єднатися і бути корисними як одне для одного, так і взагалі для країни, для світу і так далі. Да? Через те, що чим більше буде свідомих людей, тим менше буде зла. Не буде ні війн, нічого. І ми до цього маємо рухатися, да? Тобто маємо бути корисними одне для одного. Через це навіть якщо прийде якась людина і розкаже якусь свою історію про те, що от, наприклад, от так і так от мене було в житті, я зробила то-то, і в мене прям все змінилося. Ну супер! Ця історія може надихнути інших людей. Да? Через те теж одна із таких завдань будемо пробувати, да, по мірі того, як це все буде розвиватися, будемо бачити, будемо коригувати, будемо дивитися, куди рухатися, що де. Через те, що, ну, я розумію, що зараз багато людей підвисли на війні. Я, між іншим, колись казав, що війна закінчиться через 3 роки, ну вона ще не закінчилася, але зверніть увагу, рівно через 3 роки почався процес оцей, почали шукати виходу з війни, то вже весь світ розуміє, що вже загралися. І, ну, я знаю, знову, я впевнений, що цей процес ще буде десь до літа, до осені, ну, вже він буде затихати, він вже буде поступово затихати, вже таких страшних речей, як були, не буде, але він ще буде тягнутися. Через те потрібно нам звідси виходити з цих страждань, з цих переживань, через те, що людина, яка знаходиться в стресі, вона не придатна ні для чого. І багато людей, які там, наприклад, себе самі заспокоюють, що ну от ще там, от сьогодні ще потерплю, там ще завтра потерплю. В цей момент, поки ви терпите, у вас немає ні енергії ніякої, ви не можете нічого робити, ви не можете нікого любити, ви не можете бути нікому корисними. Чому? Через те, що ви сконцентровані повністю на тому, щоб тримати свою біль. Якщо ж ви це відпускаєте, приймаєте себе таким, яким ви є, чи такою, яка ви є, ви починаєте усвідомлювати, куди вам рухатись далі. Ви починаєте розуміти, чим ви можете бути корисними для цього світу. І коли так кожна людина, то ми починаємо, скажімо так, взаємодіяти одне з іншим і починаємо реально співпрацювати. От всі ми, наприклад, сидимо зараз, да, у кожного є своя одежа. Ми цю одежу взагалі якби до неї жодного відношення немає, її хтось зробив. Ми щось їли, ми до цих продуктів не маємо жодного відношення, їх хтось виготовив ці продукти. Да? Тобто це отакий, я примітивно хочу показати, як світ взаємодіє. Те саме з психологією, те саме там з іншими, з характерами, да? Тобто взаємодіючи з іншими людьми, показуючи іншим людям на своїх прикладах, ми можемо міняти цей світ. Головне бажання, ну і що залежить від нас, я думаю, що ми будемо робити. Про всяк випадок, я буду точно старатись.
Посилання на Телеграм буде в опису під цим відео, в описі канала, так що можна переходити і підписуватись.
Да, і канал цей в Телеграм буде називатися «Просто про складне», так само, як в Ютубі. Через те, кому цікаво, знову додавайтеся в групу, всі питання, які виникають, будь ласка, задавайте без проблем.
Ця група буде загальнодоступна.
Юля, хочеш щось?
Да. Ну, а ми максимально будемо вкладати те, що ми знаємо, те, що ми вміємо, да, і дійсно підсвічувати і показувати на те, що можна по-іншому, що вже так, як раніше, можна не жити, можна вже по-іншому рухатися вперед і дійсно розширювати цю свідомість свою для того, щоб жити вже по-іншому. І тоді буде і світ кращим, да, і для нас не буде такого важкого часу, ми не будемо сприймати цей час як важкий. І, звісно, наближати цей мир, який ми всі прагнемо, да? <laughs> Вже чекаємо, прагнемо, але дійсно не потрібно чекати, а потрібно в себе щось вкладати, в собі змінювати. Бо що таке війна? Да? Ми знаємо, що це трансформація, і треба почати із себе. Змінюємося ми, змінюється все навколо. Тому дійсно ми будемо вкладати в це свої знання, енергію, час і будемо раді бачити вас і в каналі.
Да.
І якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, будемо розбирати, будемо спілкуватися, виходити ще сюди в етери і надавати корисну інформацію.
Що, все тоді закінчуємо?
Так.
Да.
Ну що, Юля, дякуємо тобі, дякуємо, хто там буде коментувати, що.
Да, дякую.
Друзі, цікаво, коментуйте через те, що своє життя можете змінити тільки ви. Ми можемо вам підсвітити якісь речі, але якщо ви не будете питатися, якщо ви не будете проявляти якусь активність, ми не можемо вам нічим не допомогти. Якби, да, то есть, тому все залежить від вас.
Все, дякуємо і до побачення.
Да, дякую.
Все, виходимо.
До побачення.
Так.